Доброго вечора, це тема дня на Житомир.info. У цій програмі ми обговорюємо важливі теми, які турбують житомирян. Місцеві вибори 2015, за якими правилами будемо голосувати. На цю тему ми будемо говорити з нашими експертами. Це голова Житомирської міської виборчої комісії Тамара Яремчук та голова Житомирської обласної виборчої комісії Юрій Павлюк. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, 25 жовтня ми будемо обирати депутатів та мерів за новим законом, який ухвалили у липні Верховна Рада. Серед новацій – вибори мера у два тури, скорочення кількості депутатів місцевих рад усіх рівнів, прохідний бар'єр для партії 5%. У бюлетенях не буде виборчих блоків, лише партії, а в їх списках має бути не менше 30% людей однієї статі. Таким чином, парламентарії намагалися подбати про права жінок, але саме цей пункт став причиною низки судових позовів. Так само Житомир.info підготував інфографіку, з якої видно, що далеко не всі партії, які зареєструвалися для участі у виборах, дотримувалися цієї квоти. Деякі виборчі комісії відмовляли у реєстрації представникам, які не дотримувалися гендерної квоти. Представники партій подавалися до суду на своїх конкурентів. Отже, перше запитання. Чим закінчилися гендерні суди? Чи усіх допустили до виборів? Мабуть, почнемо з області, тому що у вас найбільше було.
<clears throat> Дякую. Вся справа в тім, що <clears throat> да, було зареєстровано, на сьогоднішній день зареєстровано 16 суб'єктів виборчих перегонів. І якщо вважати, що у нас було три судових процеси, чотири вірніше, один із судових процесів, один із суб'єктів, я не знаю, стоїть назвати чи не стоїть, подав, можна, так?
Ну, звичайно.
Да?
Так.
Значить, це політичне об'єднання «Самопоміч» подало судовий позов стосовно скасування рішення нашої обласної виборчої комісії проти партії «Батьківщина», об'єднання «Батьківщина». В зв'язку з тим, що не була витримана гендерна квота, ну, наприклад, в «Батьківщині» всього-навсього до 30% не вистачало двох жінок. Але перш чим брати до уваги, мабуть, юристи «Самопомічі» не зовсім розібралися. Тому що, чому? Тому що стаття 2 закону про місцеві вибори, вона є декларативною.
Що це значить? Невиконання цієї статті не несе собою якихось юридичних санкцій, тобто зняття чи не зняття з перегонів, реєстрації чи не реєстрації. Статтею 46, якщо не помиляюся, 47, якщо не помиляюся, 46, дякую.
46.
46 чітко визначено перелік моментів щодо нереєстрації партій як суб'єктів виборчого процесу. Стаття 2 там не звучить, невиконання цієї статті. Тому суд підійшов об'єктивно і відхилив позов, не задоволив, верніше, позов Самопомочі проти Батьківщини для скасування повного списку кандидатів в депутати від об'єднання «Батьківщина».
Це один із судів ще було.
З цього приводу по гендерній квоті, так називаємо, більше судів не було. Був поданий ще один позов, ним же проти блоку Петра Порошенка «Солідарність», але він на слідуючий день його відізвав.
Угу.
Це політична партія відізвала.
Зрозуміло. І як було в місті?
В нас теж та ж сама ситуація. Самопоміч теж подала позов до міської виборчої комісії за те, що ми не дотримались, зареєстрували «Батьківщину», і там теж не заставали двох жінок. Але перший день було слухання, всіх вислухав суд сторони, а потім на наступний день вже принесли друге засідання і Самопоміч відкликала свій позов. На цьому воно все закінчилось. Я теж вважаю, що цей в законі, ця стаття 4, там вона виписана для громадян, там рівне право.
Закінчено.
Там громадяни можуть вимагати від партії, щоб було 30% жінок, там воно пишеться для партії, щоб партії це були. Ну, а для комісії ми керуємося тими статтями, і дійсно стаття 46, там виписані всі підстави, коли ми маємо відмовити. І в своїй відмові ми чітко повинні вказати, на якій підставі ми відмовляємо. Не зареєструвати цю партію не було підстав.
Розкажіть ще.
Більше того, я вибачаюся, хочу зауважити, що навіть при формуванні комісії, Центральна виборча комісія не дотрималась гендерної квоти.
Да.
На сьогоднішній день в обласній виборчій комісії нема ще жінок.
А ну, це не депутатський список.
Ну, якщо брати до уваги, що це має бути на всіх рівнях, представницьких рівнях, то, мабуть, ну, це так.
А в нас дотримано, в нас 12 жінок.
Це репліка, будемо так говорити.
<laughs> Да.
Так, і ще розкажіть, які ще були причини відмови у реєстрації, окрім гендерних?
У нас одній партії «Воля» ми відмовили в реєстрації, там у них виникла проблема, що в них в останню хвилину змінився голова партії. Але на момент того подання списку виборчого, це був останній день, уже друга половина ближче туди до ночі, ми до 12 години сиділи, приймали. Вони нам принесли свої виборчі списки, і там було підписано не головою партії, який значився ще на той момент, і ще юстиція не внесла ці зміни офіційно. І підписала інша особа, і ми не могли прийняти такі списки. В них ще були там недоліки, і ми їм відмовили, вони не заперечували, вони погодили, що це дійсно є підстава.
І ще у нас було з партії «Зелених України», там 3 людини було неповний комплект документів, теж вони нам принесли в 23:45. В останній день, коли вони могли це подати, і вони вже не мали змоги ні. Все, то ми трьом кандидатам відмовили з цього списку. А так всі партії зареєстрували, все було вірно, оформлено, все було згідно чинного законодавства.
А в області як справи були з іншими?
Були проблеми в деяких партій, але ми відмовили трьом суб'єктам. Ці суб'єкти політичні подали до суду на скасування нашого рішення про відмову в реєстрації, і суд їхній позов задоволив. Тому на сьогоднішній день у нас є <clears throat> 16 політичних партій, які приймають участь у виборах до обласної ради.
Угу. Як ви сказали, що вже було 16 партій зареєстровано в Житомирі, у виборах братимуть участь 19 партій і 16 кандидатів в мери.
19, да.
Розкажіть, чи є на сьогодні кандидати, які вибули з виборчих перегонів?
Ні, немає ні по кандидатам на посаду міського голови, ні по кандидатам у депутати не було ні від партії заяв, ні заяви кандидата. Подання це вони могли подати 5 числа, 6-го ми повинні були прийняти рішення. Таких заяв не надходило, і всі, які подавали, всі у виборчих списках.
Чи зверталися до вас у цей час передвиборчий, складний, важкий, уже з порушеннями? Можливо, партії зверталися, повідомляли вам про якісь порушення?
Ні, таких звернень не було. Зараз партії нам що несуть, тільки свою передвиборну агітацію.
Да, вони інформують нас <clears throat> з приводу тих виборчих агітаційних листків, газет.
Звідно, да, інформують вони, да.
Ну, вони нам ставлять просто до відома, тому ми їх приймаємо.
Гаразд. Тепер від кандидатів повернемося до виборців. От кожна людина, яка має доступ до інтернету, сьогодні може зайти в державний реєстр виборців і перевірити себе, чи вона там знаходиться. Також до 14 жовтня ДВК мають надіслати кожному виборцю іменне запрошення. Розкажіть, що потрібно робити, якщо, наприклад, у запрошенні неправдива інформація, неправильна, якісь помилки, або людина виявила, що вона не включена в цей державний реєстр виборців, або якісь неточності.
Ну, якщо надійшло запрошення, то воно не може бути неправильним в якому сенсі. Є форма, затверджена ЦВК цього запрошення, виготовлює її Державний реєстр виборців і передає на дільничні комісії.
Ну, наприклад, помилки.
Дільничні комісії спосіб не визначений, чи поштою, чи спосіб рознесення розносять ці запрошення. На цьому все. А, наприклад, одна буква в прізвищі Єгор або Ігор.
Не є підставою видачі бюлетеня для голосування.
Так, як можна внести ці правки тоді?
Ну, на даний момент це можна тільки в Державному реєстрі виборців. Після того, як Державний реєстр виборців до 12 числа повинен передати на дільничні комісії списки виборців, і там людина може підійти на дільницю, перевірити себе, знайти себе, внести зміни. Це все вона може прямо на дільничній комісії.
Прямо на дільничній комісії. На
Да.
Тобто з понеділка можна вже перевірити?
дільничній комісії. До 9 мають бути утворені дільничні виборчі комісії, і до 12 має бути переданий попередній список виборців.
До 12-го, да. Да.
Попередній.
Оце для перевірки, да.
Що мають для перевірки, для уточнення і так далі.
Да.
Угу.
Тобто, ну, можна сказати, по Житомиру, я не буду говорити по всій області, але вже настільки зараз, в принципі, гарно працює Державний реєстр виборців, що практично ну, помилок у них дуже мало, за винятком там десь хтось, вибачте, помер, а не вспіли його напередодні виборів. Там.
Угу. Розкажіть ще такий нюанс є. На місцевих виборах голосувати можна тільки за місцем прописки. Тобто, якщо людина виїжджає в інше місто, в інший район, як тоді?
Вона втрачає своє право. Голосувати – це не обов'язок, це право. Тому кожен знав, коли будуть вибори далеко, за 3 місяці, да?
Да, да. Ну, міг спланувати, да, спланувати свої поїздки.
Тому вона мала спланувати, якщо вона дуже хотіла використати своє право, то вона мала спланувати своє, так сказати, свої дії, життя.
Гаразд, але є такі речі, які не можна спланувати, наприклад, хвороба, як тоді людина, яка потрапила в лікарню?
Ну, людина, яка потрапила в лікарню, навіть наша, яка проживає в місті, якщо вона потрапила і живе в Корольовському районі, потрапила в лікарню Корольовського району, вона голосує однозначно за своїм паспортом, вона потрапляє в списки, які сформовані в лікарні. Якщо вона потрапила в інший район міста, вона вже не голосує за район. Якщо вона проживає в Корольовська прописка, вона лежить в лікарні Богунській, вона просто не отримує цей бюлетень. Район голосує за міського голову, за міських і за обласних депутатів.
І нарешті розкажіть, якщо ми заговорили про бюлетені, як вони виглядатимуть, скільки їх буде, якого кольору, якої форми, чи якось
Ну,
До
здивують нас цього року?
почнемо.
обласної ради її буде багато, майже мільйон. Тому що у нас попередній список виборців становить в районі 960 тисяч. Ну, він ще уточнюється, він плаває на сьогоднішній день.
Один виборець скільки буде бюлетенів отримувати?
До обласної ради один, синього кольору. Світло-синього кольору.
Ну, в місті Житомирі виборець президента дільниці, він отримає 4 бюлетені, бо ви тільки турбуєтесь за район, а ми ще й за область, а ми ще й за місто.
Ні, ну так.
Він отримає бюлетень до виборів депутатів районної ради в тому районі, який він проживає, на посаду міського голови буде другий бюлетень, третій бюлетень буде міські депутати, ну і обласні депутати. Це буде 4 бюлетені.
Вони будуть різного кольору, там буде дуже різно.
Дуже дякую.
Що цікаво, тут в бюлетені немає такої позначки проти всіх. Так що людина повинна зробити вибір, за кого вона буде голосувати.
Да.
Там буде, наприклад, от міський голова, там буде в алфавітному порядку розміщені всі прізвища, буде нумерація між нумерацією і прізвищем, і там будуть всі дані, там від кого висунути, і освіта, народження, місце роботи, там всі дані про цього кандидата, і там буде такий чотирикутник, якому треба зробити чітку позначку, кого вони хочуть вибрати.
Ну, що я нове, я добавлю, з вашого дозволу.
Да.
Нове у бюлетенях кандидатам в депутатів, неважно, чи то до обласної ради, чи до районної ради, чи до міської ради, це зовсім нове. Буде вказано не тільки кандидата в депутати, але і лідера партії. В одній клітинці, ну так, в одній стрічці буде спочатку йти лідер партії, названня партії, і більшим шрифтом буде конкретно те прізвище кандидата в депутати, по якому округу він балотується. Тобто це нове, ну, це майже відкриті списки, будемо так.
Тобто виборці не заплутаються.
Да, да. І ще цікаво, от ми...
Да, я закінчу. І навіть якщо є партії, які не покрили, наприклад, 64 округи.
Да, і ще, да.
В області є створених 64 одномандатних виборчих округи. У нас Житомирська область є багатомандатний округ, 64 одномандатних округи. Але є це право любого суб'єкта подати не 64, наприклад, 24, 36 є такі. Тоді все рівно по цьому округу, де вони не предоставили свого кандидата, все рівно буде стрічка, де буде написано лідер партії, а знизу прочерк.
Назва партії, потім лідер партії, да, да, да.
Ні, лідер, да. А вже кандидата, якого вони не заявили, його просто не буде. Тобто виборець зможе, якщо навіть він підтримує цю партію, але кандидата по цьому округу немає, він може проголосувати, це піде в залік, щоб
Ну, 5% вирахувати, да, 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 да.
преодоліти 5%.
Да.
Угу. Зрозуміло. А підрахунок голосів яким чином буде відбуватися?
Дуже цікавий.
Чи...
Формула дуже велика.
Да.
Нова, дозвольте, чи ви?
Да, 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 говоріть. Тільки я хочу сказати тільки по міським, що підрахунок будуть вести Корольовській районній виборчій комісії, вони будуть підрахунок вести своїх депутатів, будуть вести по своєму району, будуть вести на міського голову підрахунок і на міських депутатів. Потім вони будуть його зводити, і оці всі, міська комісія буде тільки результат уже підсумок підводити. А міська комісія буде підраховувати кандидатів в депутати обласної ради, і потім будемо ми передавати ці свої дані, будемо передавати в обласну комісію. Це така система, вся ніч буде так організована.
А давайте продовжимо.
Ну, є така постанова Центральної виборчої комісії 25 серпня 2015 року номер 179. Там є затверджений протокол підсумків. Ну, розказувати форму доволі складна. Ну як складна, хто не мав справи. Ну, вона абсолютно відрізняється від попередніх виборів 2010 року. Абсолютно. Ну, наприклад, я вам так скажу, що простіше поясню. Якщо кандидат в депутати набрав більшість голосів по округу, ну, не будемо його називати округ Х, але його партія, яка його висувала загалом по області, не набрала 5%, він не стане депутатом обласної ради. Так само районної, так само і міської.
Да, там, да.
Для того, щоб війти, стати кандидатом, потрібно, щоб перш за все партія набрала, ну, в даному случаї, по не менше 5% по області, так само по місту. Ну, а далі формула така, тоді розбивається квота і так далі. Це... Ну, хто хоче ознайомитися, може зайти на сайт Центрального, відсотки врахують.
Ні, і там відсотки вираховуються не кількість виборців, треба, щоб проголосували за цього кандидата, а вираховується відсоток виборців. І той от в партії, скільки відсотків набере партія, тоді будемо визначатися кількість кандидатів, потім по відсоткам будемо визначати.
Я скажу, бачите, на трьох сторінках.
Це інструкція. Угу.
На трьох сторінках. То доволі, я так думаю, за браком часу, зараз це треба розказувати не менше 45 годину, і то, я так думаю, не хочу образити наші виборця, не кожен зрозуміє, тому що ми поки що освоїли з колегою <laughs> цю довідку,
Да, дуже такий доволі, да. Да. Да.
Ну,
І ще так теоретично, теоретично.
то теоретично, то потратили не одну годину.
Да.
я сподіваюся, що у вас все вдасться порахувати правильно голоси.
Ми в цьому не сумніваємося, да, Тамара?
Дякую вам за участь у нашій програмі. Місцеві вибори 2015. За якими правилами будемо голосувати? Такою була тема нашого ефіру. Слідкуйте за новинами на Житомир.інфо та знаходьте своїх кандидатів на інтерактивній карті, яка знаходиться на нашому сайті. Побачимось!